Привіт, коротеньке відео хочу зняти, може, комусь пригодиться. Значить, це була реставрація шліцевої частини 61-го патруля. Ставилась ось така шліцева частина. Це папка, мамка нова. Значить, що хочу показати. Ідею підкинув Геннадій Толстяк, Мотуш з Закарпаття, дякую йому, Рахів. Ущільнювати гофрами мотоциклетними. Гофра пера передньої вилки. Замовив я ось такі гофри, може, комусь пригодиться. Значить, тут з однієї сторони внутрішній діаметр 50 мм, з другої сторони внутрішній діаметр 30 мм. Гофри силіконові, еластичні. Ось вони, незручно однією рукою. Тобто вони прекрасно деформуються, гуляють. Тут зробив виточку на затяжку, і тут зробив у мене на шліцевій мамці зробив три витяжки, дві затяжки, цього цілком достатньо, щоб вона не злетіла нікуди. Захищає від пилу, від бруду, від болота, від води і від всього решти. Ну, окрім того, там є гайка з резиновим колечком, але це є хороша штука. Так що, якщо комусь потрібно. Ага, довжина 250 мм. Вона стає повністю без всяких переробок. Єдине, що прийшлось цю частину, там де 30 мм, кипяток нагріти. Вона стала еластичною, як гандон, перепрошую. І можна було її натягнути туди на посадочне місце. Все чітко, все красиво.